Убирай, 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 выжми еще. Дай сюда, дай сюда. Сейчас будет больно, сейчас будет больно. Да-да-да-да. Теперь смотри на меня.
Я не бачу на одне око.
Я понял.
Не бачу.
Я понимаю. Слева, справа.
Справа.
Я понял.
Не бачу нічого.
Я понял. У тебя сечка там, нормально.
Бійці, 10 секунд готовність. Не опускаємося нижче пояса, не хапаємо за ноги. Зрозуміло? Готовий? Готовий? Другий раунд, бій!
І так, дорогі друзі, другий раунд, але ми бачимо, який насичений був у нас перший раунд. І так, Морозов Ярослав у нас в чорних тейпах. Я думаю, що ми цього хлопця так дуже запам'ятаємо, як зустрічає зараз так боковим.
І пішов вперед Палач.
Палач насипає зараз, ти диви, як накидує зараз. Але перекривається, бо більшість ударів було по захисту по Ярославу.
Дуже довга атака!
Ти диви, як вони рубляться просто.
Стоп!
Ще боротьба, ну то була б боротьба вже.
Стоп!
Так, вже бали можна було б нараховувати.
<laughs> Да-да-да. Включився Ярік дуже сильно, але ми бачимо щось
Продовжуємо бій!
Щось він трохи підсів.
підсів і
Стоїть вже, стоїть.
Палач зараз дуже круто насипає,
Стоп!
Забирає.
але це вже мінус ще один бал буде зараз від.
Стоп!
Так, дуже багато боротьби.
Чорний мінус бал.
Палач,
Це було навмисно.
Попереджав.
він забере.
Все?
Це було, там було навмисно зроблено.
Звичайно.
Готовий? Другий раунд, бій!
Другий раунд нашого важкого поєдинку. Хурція проти Бориса.
Борис зайняв центр одразу.
Але от лівої руки від Хурції треба все ж таки остерігатись.
Так.
Стоп!
Ой-ой-ой, це 115 кг.
І ти диви, да, це,
Слем.
Мінус бал!
коротше, походу, конець бою.
Не думаю, що прям там настільки.
Болить? Покличте медиків, будь ласка.
Але я думаю, що це дисквал.
Врача.
Ну, я думаю, що це по правилам це дисквал.
Дисквал.
Перший раунд, бій!
І так, дорогі друзі, у нас Шишка в чорних тейпах і дебютант Аміль у нас в красних тейпах. До речі, першим він починає з джеба.
Підкрадається, так, підкрадається, так.
Да, ох, така двойка, і пішов вперед зараз.
Стоп! Бій!
Дуже крутий, дуже крутий, так, сходу.
Да.
Жорстко.
Він з правої руки так гарно зустрічає в розріз Аміля.
Намагається прям вирубити свого супротивника.
Да.
Дуже мощні удари.
І ще раз, да. Є вже розсічення у Шишки. Так, вперед йде з закритими очима. Це
Стоп! Стоп!
Читається.
читається. Я думаю, Аміль за це має цим скористатись.
Бій!
Так. Така чуйка в мене, що бій не протягнеться всі три раунди.
Хлопці заряджені, такі силові попадання!
1, 2,
Тільки сказав.
Це було дуже-дуже жорстко.
5,
І просто хочеться подивитися, що зараз у нас з шишкою там.
7,
Мені кажеться, треба йому трохи водички.
Це глухий.
9, 10.
Да, або глухий нокаут. Я думаю, що лікарів треба <laughs> запрошувати до мішкогону.
Де там медик? Медиков, де там медик?
І так, давно знайомі нам бійці Алекс проти агресора. І як першим починає агресор?
І знову це.
Агресивно.
Так, агресор з жорсткого джеба заходить і влучає.
<laughs> Да, ми за кадром казали, що і Алекс змінився з того часу, і у агресора був простой є. І зараз дуже важливо подивитись на це.
Подивимось, що міняє стійки агресор.
Да. Я знаю, що агресор у вас тренувався, він з вами спарингував? Приходив до вас?
Ну, це було з початків часів Махача.
Угу.
Зі мною він не тренувався вже. А спочатку так. Висмикують, придивляються один до одного.
Да, зараз така техніка буде і...
І знову справа.
Йоу!
І знову це, знову це.
Знову це дійсно, ну,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
через руку. І я думаю, що дуже важко зараз Алексу буде піднятися. Я думаю, що ні-ні-ні, треба зупиняти. Треба зупиняти. Це перемога, дострокова перемога вже в реванші. І ось підбирається зараз. Гарно працює, да, дуже технічно зараз працює Олександр. О, просто заробилося зараз. Які гарні потрапляння від Віталія. Але тут вкладається вже Філ. О, прошу вибачення, Свістольник Олександр. Да, піджимає, піджимає зараз Саша.
Так, намагається різати кути киян. А от хороший епізод для нього двійка.
Оу, через руку зараз пропускає Віталій. І по корпусу, як зараз багатосерійно. О!
Вау!
1,
Який удар
Та ви що?
2,
назустріч!
Та ви що?
Фантастика!
4, 5,
Неймовірно!
І це нокаут.
6, 7, 8, 9.
Що ти будеш робити, Віталій Фіголь? Віталій Фіголь! Сказав, ні, давай продовжуй.
Не захотів зупиняти цей бій британець.
Стоп, стоп, тайм.
Що там?
Капа вискочила з рота, випала.
<laughs>
Quickly, quickly.
Оу, який заряд просто отримав зараз Грегорі. Куди він полетів, цей Грегорі? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Просто!
Стоп. Fight.
Як просто неймовірний поєдинок.
Небезпечна робота рефері, ми помітили це.
Да-да-да, дядь Саша й сам може пропустити. Інколи в мішкогоні, але як розбирає зараз Теплюк. Ну це просто, я кажу, це що на мелі, блін, української кулачки. Але трохи такий, в два рази більший.
Да, вже починає методично розбирати і розбивати баскетболіст свого опонента. Важко, важко зараз Грегорі, і розсічення прям затікає в око йому.
Так, завівся емоційно на початку. Це йому трошки дало сил, але пропустивши кілька ударів, уже бачимо, підпливає.
Да, і тут. Да.
Хоча ні, не здається.
І важко, важко перекриватися зараз Грегорі.
Працюємо.
Бо такі удари з різних кутів у виконанні баскетболіста.
Fight!
Але не забуваємо, що Грегорі все-таки нокаутер.
Да, нокаутер, але тут треба потрапити ще ударом.
Так, якщо поцілить, звісно.
Оу, який аперкот влучний був у виконанні зараз Вадима. І доганяє, нас доганяє своїми ударами зараз Вадим. І є.
Хороша серія, дуже класна серія.
Оу. Начебто не відчув це Грегорі.
Можна було б і допрацювати, насправді.
Да, можна було, але, знаєш, так трохи відпустив цю ситуацію. Хотів подивитися, на що, як буде реагувати Грегорі. А Грегорі, звісно, у нього витривалість, будь здоров. Держак є.
Духовитий хлопець.
Духовитий, так.
Боковий зайшов.
Вадим може просто туди закидає удари налегке.
Раунд!
Все ж таки є. Перший раунд, дорогі друзі. І вперед пішов зараз характерник дуже.
Потужна серія від характерника.
Да, так закинув плюху і намагається зараз заклінчувати, але з клінча працює зараз дуже активно характерник. Перший раунд, сил багато.
Ну і різниця у них у віці 15 років.
Да, але найголовніше, щоб таких як...
Бій!
Ой-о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 й.
1, 2,
Нокдаун.
Пропустив, да, зараз або щось
3,
В око, в око.
в око, в око, в око залетіло зараз Шопену.
4, 5, 6, 7. Бій!
Шопен. Чуємо підтримку і характерник зараз в своїй стійці фірмовій.
Стоп! Не одвертайся.
Важковато, важковато зараз
Ну і не
Бій!
для...
може він дивитися і бачити все, особливо праві бокові.
Да, тому що не проморгався ще. Ці бокові дуже відчутні зараз і пропустив він багато зараз.
Тайм!
Шопен.
Там лікар має подивитися дійсно.
Характерник.
Око запливло, закрилося фактично.
Да. Бо там...
Це може погано закінчитися для здоров'я, якщо людина вчасно.
Бо начебто було потрапляння у відкрите око. А це теж не дуже приємно. Око саме по собі закривається, не можеш проморгатися, і тебе постійно сльозить глаз око. Характерник прям так дуже різко і дуже гарно почав поєдинок.
Даю до першої зупинки.
Але бій продовжується. Оце так характер, оце так мужність.
Тайм! Fight!
Да, досвід.
Тільки кайфани від стійки характерника. Ну от просто.
Так, така каратистська, шотоканівська, я би навіть сказав, стійка.
Да.
Але встигає він влучати і скорочувати дистанцію. Дуже добре у нього виходить.
Да, і зараз і Шопен намагається відповідати також. Рубиться, зустрічає, але бачимо, ліве око його турбує. Турбує ліве око. Зараз намагався зараз.
Корпусу непогано Шопен поцілив.
Да, але там намагався з аперкоту пару раз нанести атаку. Ось є ще один аперкот і обмінюється зараз ударами. Який боковий удар і аперкот уже в виконанні Шопен. Та що ти робиш?
Ой-ой-ой-ой-ой!
Та що ти робиш? Оце просто гангстерське добивання. Просто. Що за гангстер? Що за гангстер? Просто вбил туда удар. Вы что? Вот это камбэк! Шопен, ты просто сотворил эмоции. Протистояння, чемпіонського протистояння важковаговиків. І як підловив зараз.
Лівобоковий потужний проходить.
Але витримав це, витримав Андрій. Да. Щелепа у цих хлопців дуже міцна. Оу, лівий боковий. Ще один. І зараз гарний епізод для... Був би для Рембо.
Ще один лівий боковий проходить.
Ще один лівий, але
Ну, треба все-таки праву ручку вище тримати, мені здається, Рембо.
бачив, да, як вицілює зараз з клінча. Андрій. Важко, важко, важко. Є розсічення у Рембо.
Потроху, потроху, мені здається, Мовчан починає схиляти шальки терезів на свою користь.
Так. Він знає, що робить. І о, який за вухо прилетів удар і, мабуть, зламав руку. Прям за вухо, прям за вухо.
Ай-яй-яй.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ай-яй-яй-яй, як... Та...
Все нормально. 8. Иди сюда, иди сюда, пошли к доктору.
Лікар, лікар, щось з рукою, щось з рукою. Це удар за вухо. Да, Андрій каже, що буде продовжувати поєдинок. Зараз потрібна заморозка. Що ж, бій продовжується, але цей удар.
Ну що ж, побачимо, побачимо.
І після цього удару Рембо відновився. Але ж
Чи зможе Мовчан тепер повноцінно працювати з такою рукою?
у Андрія мінус рука. Да, мінус рука. Бачимо, що мінус руку йому тільки...
Да, тільки лівою рукою приходиться працювати Андрію, вкладатися в ліву руку. А для Рембо це великий шанс. О, джеб!
Непоганий джеб, і ще один потужний джеб. І ще один.
Однією рукою, однією.
Поплив, поплив Рембо.
Поплив трохи Рембо і вже підключає свою травмовану руку Андрій. Що за драма? Що за драма в цьому поєдинку? Не здається Рембо, не здається Рембо, але ми бачимо, як йому важко. Намагається добивати зараз Андрій. О, що твориться?
Пливе Рембо.
Пливе Рембо і кінець раунду. Знову зустрілися так жорстко. В центрі міжкогону бійці. Да, намагається качати, але Олійник вдало провалює агресора.
Здається, агресор.
Трохи, трохи не вистачає йому швидкості вже.
Так.
Підловити. Саме підловити, як це він зробив під кінець першого раунду. Назарій хладнокровно. О, пропускає зараз короночку від агресора. І намагався зараз долетіти добити, але ми бачимо, о,
Січка, яка січка!
яка важка січка.
Там була вже січка і туди ж поцілив зараз агресор. Це шанс для нього.
О, це є шанс, да, для агресора, і ми бачимо, як підтримують агресора. Але ми пам'ятаємо лице Назарія <laughs> під час поєдинку з файтером, і він не таке переживав. І не такі розсічення.
Зміщується непогано, але пропускає важкий удар.
О! Який удар! Все, да? Невже це кінець? Але це да, це мінус бал, це мінус бал, це мінус бал, це мінус бал.
Ні-ні-ні, це мінус бал.
Але це, блін, зараз, якщо лікар дозволить продовжити поєдинок, ти тільки подивись на ці розсічення. Я казав, що після файтера, в поєдинку з файтером було жорстко, але тут не менш жорсткіше. Чемпіонський бій. Треба зараз, щоб Катман зробив свою роботу. Зупинив кровотечу. Трохи поплив зараз Назарій. Такий неочікуваний і дуже важкий.
Ну, знову ж таки, удар, який за межами правил був.
За межами правил і неочікуваний, не бачив цього удару. І навіть не сподівався отримати такий удар Назар.
І бачимо, що цей удар його так непогано підшатнув.
Ну, такі дії часто ламають хід поєдинку, насправді.
Так, але наш поєдинок, перший титульний поєдинок набирає ще більше.
Чемпіонський бій.
Да, обертів набирає просто неймовірних. Четвертий раунд, але яка не здається ні Назар, ні агресор. Там із вуха тече ще. Там вухо, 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 вухо.
Ага, вухо дуже так кровоточить.
Так, вухо кровоточить. Але ми бачимо і глаз, ліве око. У агресора теж. Запливаємо. Ну що ж, продовжується раунд.
Стоп, стоп, стоп! Не боремося.
Да, така візня у нас. Возня пішла. Намагається зараз агресор відпрацювати першим номером.
Мені
Забрати свій шанс.
здається, що Олійник зараз максимально буде в'язатися і робити все, щоб перечекати до кінця раунду, щоб далі.
Перечекати, да. О, заробилися так заробилися.
Ой-ой-ой.
Який безкомпромісний поєдинок. Просто неймовірно. Ще один нокдаун, але Назарій сигналізує, що... А, плече, рука. Щось з рукою. Трапило щось з рукою. О, на жаль, на жаль для Назаря.
Чуть-чуть. Не делайте этого.
На жаль, емоційно, дуже емоційно, але треба лікаря. Треба лікаря сюди в мішкогон. Цей епізод. І відпрацьовує зараз на мішках по корпусу Станіслав.
По корпусу, да.
Прям вау!
Вау!
Прям вау!
Вау!
Стас знову йде вперед, вже важко. Ще один! Ще один! Що за камбек? Що за камбек?
Ай, Боже, нос розквашений, господи, прости!
Я в шоці! Я в шоці просто.
Тайм, вухо розбите, кров.
Пауза, пауза.
Може, там була якась рана до цього, бо дуже...
Ні, чіткий був удар прям в лоб.
Ні?
Ти тільки подиви на ці кувалди.
Да, дуже моцний.
Від чеха.
Чех дуже моцний.
Да, я вже трохи заливає кров.
Розсічення плоду.
О, це було тяжко, це було тяжко. І така кувалда залетіла. Я думаю, це стоячий нокдаун. І
7, 8, крок вперед. Готов?
продовжується поєдинок, але я, чесно, я аж перелякався від цього удару.
Да.
Десь там оступився, але ти бачив, як Хасбі зразу. О!
Куда? Куда?
Це що він закинув? Це що він закинув?
Куда?
Просто трьохочковий. Це дійсно трьохочковий просто закинув.
Це що за оверхенд? Куда?
Куди він його закинув? Дійсно просто.